А, скажіть, будь ласка, е, яке ваше най- найяскравіше е, святкування Дня Незалежності американського?
Дуже цікаве питання. Моє найяскравіше е, святкування День незалежності було тут, в Києві, пару років тому в мене вдома зі своїми дітьми. І ми зробили такий е, барбекю, пікнік, так як е, е, робиться традиційно в Америці, але тому що мої діти ніколи не жили постійно в Америці, для них це було велике свято.
А чи є у вас улюблена якби американська страва?
Я від, е, народилася в місті Чикаго, і в Чикаго є своя кухня. Є так званий deep dish піца, такий дуже глибокий піца, яка робиться тільки в Чикаго. Це точно моє улюблене, але поза цим є також інші американські страви, які мені подобаються.
А чи ви сумуєте за якимись елементами американської культури тут? Е, Що б вам хотілося, мабуть, мати тут, чого немає наразі?
Ні, можна казати, що- про що я сумую, можливо, це шопінг. Е, в Америці дуже багато конкурентів, е, ціни низькі, е, дуже багато дисконтних і інших е, ринків. Тобто цікаво е, шопінг в, в Америці, якого тут е, поки що немає.
А чи є у вас улюблена місцина в Сполучених Штатах? Це може бути місто або просто е, якась інша якби місцина, куди вам дуже подобається повертатися, чи де вам подобається проводити час?
Чикаго, абсолютно. Прекрасне місто. Е, Місто якраз розташовано на березі озера Lake Michigan. Е, Місто з супер, е, с- ш- е, як називається, skyscrapers, е, с- хмарочосами, е, але місто чисте, прекрасне, зелене, дуже живе. Гарний джаз, гарний блюз, музика чика- ч- чудова.
Е, Якби у вас була можливість е, запросити когось е, з відомих американців, з ким вже не можна побачитися на обід чи вечерю, з ким би ви поспілкувалися?
З живим?
Е, Ну, або з живим, або з тим ви вже не живим.
Ну, ніколи не подумав. Можливо, Томас Джеферсон, е, один з найбільш ар- авторитетних демократів, який поставив е, фундамент і базу для, для американської демократії.
А що б ви побажали Сполученим Штатам у День Незалежності?
Я їм бажаю бути тим глобальним лідером, яким вони завжди були, в цьому підтримувати Україну і в нашій демократії українські права бути суверенною країною і вибрати свій європейський шлях.
Наостанок, е, чи не могли б ви нам продемонструвати голлівудську посмішку?
<laughs> Не знаю.